А чи безпечно брати автівку, яка не заводиться, і швидше за все, давайте не будемо розглядати такі авто і таке, таке інше. Якщо автівка заводиться, їде чи заводиться і не їде, це не є показник, що там взагалі все добре, все чудово. Щоб розуміти, чи безпечно, чи небезпечно придбати таку автівку, треба розуміти сам суть пошкоджень, типологію, що саме з цією автівкою, які пошкодження і що, що призвело до того, що вона не заводиться. А ось я шукаю собі авто з Америки до України, поспілкувався з друзями, і мені не радять розглядати варіант, коли автівка не заводиться. Треба розглядати виключно варіанти, щоб вона заводилась, щоб вона їхала, щоб все було добре. І тоді начебто я буду певною мірою захищений, певною мірою застрахований від якихось можливих додаткових ризиків. Чи це чи так, чи не так, і взагалі, що ви можете підказати? Ну що ж, доволі слушне запитання. Будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео з циклу «Що, де, як, коли, яким чином» і взагалі будь-що, що стосується та має відношення до пошуків, підбірів, замовлень, доставок, ремонту авто зі Сполучених Штатів та Канади до України. З вами я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Ідемо розбиратися. І так, друзі, доволі слушне запитання. І ми його чуємо, я і наші менеджери, ну, якщо не щодня, то щотижня так точно. Стосовно того, що а чи безпечно брати автівку, яка не заводиться, і швидше за все, давайте не будемо розглядати такі авто і таке, таке інше. Ну, давайте перезіберемо варіанти, по-перше, автівки ті, які начебто заводяться і їдуть, а потім повернемось до варіантів там, де воно не заводиться і не їде, і що це до чого. І так, на аукціоні, коли ви купляєте автівку і ви дивитесь якісь певні моменти, пов'язані з станом самої автівки, да, там вказано, що автівка може бути Run and Drive, тобто заводиться і їде, може бути Engine Start Program, тобто заводиться, але не їде, або ж може бути Enhanced, ну, тобто вона, звісно, і не заводиться, і не їде. Добре. А, так ось, Run and Drive – це не є панацея від усіх напастей, що так, там буде майже ціла автівка, вона у вас завелася, поїхала і все добре.
Це може бути так, так само автівка з суттєвими пошкодженнями, але вона завелася і метр якимось чином вперед-назад проїхала. В неї навіть може бути ходова пошкоджена, але вона вказана, що вона і заводиться, і їде. Або ми втрап-, е, зустрічали варіанти, коли у автівки взагалі відсутній піддон двигуна, да, він там на фото лежить, поряд в багажнику взагалі лежить, да, а автівка заявлена як заводиться і їде, без піддону. Навіть і таке було. Тобто я до чого це кажу, що е, якщо автівка заводиться, їде, чи заводиться і не їде, це не є показник, що там взагалі все добре, все чудово. От до чого я вам привів. Що так треба завжди дивитися уважно, чи це так, чи не так. А тепер повертаємось до тих самих Enhanced. Не заводиться і не їде. Щоб розуміти, чи безпечно, чи небезпечно придбати таку автівку, треба розуміти м, сам суть пошкоджень, типологію, що саме з цією автівкою, які пошкодження і що, що призвело до того, що вона не заводиться. М, якщо це, звісно, вказана додаткова інформація, що це потопельник, ну, швидше за все, давайте взагалі не будемо розглядати цей варіант, бо там може бути взагалі будь-що. І пошкоджена проводка, і пошкоджений двигун, і блоки керування, і взагалі будь-що. Ну, і швидше за все, такі автівки беруть взагалі на, на розбірку, на запчастини. І купляти її дійсно я би не радив. Так, з цим я згоден. А якщо автівка в нас, в принципі, не має якихось критичних пошкоджень, е, якщо ми розуміємо, що ті пошкодження, які є на автівці, вони цілком зрозуміло, за якісь роз... вміняємі гроші можна її відремонтувати, то чому і не взяти таке авто? А чинник чому не заводиться? Може бути саме простий – сів акумулятор. Просто сів. Це один з чинників, один з факторів. У нас були випадки, коли приїжджає доволі свіжа автівка, дуже свіжа, там рік, два, три роки автівки. Сівши акумулятор, і прикурити її неможливо. Система автівки просто не дає можливості її прикурити з іншого акумулятора, з іншої автівки. Е, ну як це так спрацьовує щось типу за е, внутрішнього запобіжника все в мережі автівки, щоб не попалити е, якісь блоки керування чи електрику, чи ще щось. Єдиний у цьому випадку варіант – це або заміна акумулятора відразу, або знімати цей акумулятор, його намагатися зарядити, і якщо вдасться, ставити на автівку, потім вона спокійнесенько заводиться, без якихось додаткових зовнішніх е, джерел живлення. Так, в нас таких випадків було дуже багато. Ось вам приклад. Нормальна автівка, все добре, просто сів акумулятор, вона не заводиться. Чому ж не взяти? Можна взяти. Інше питання, це особливо в декількох марок, таких як бі ем ве, дуже для них це притаманно, але і на інших варіантах теж є. Коли спрацьовує Та, так званий піропатрон, ну, де, дехто його називає великим запобіжником, але по суті це піропатрон. Це запобіжна система, яка у разі настання Д Т П примусово розмикає мережу, яка йде від акумулятора до живлення автівки, до системи запалювання. Все. Тобто ви автівку не заведете, бо у вас розімкнута, примусово розімкнута система. Все. Це, ну, так, от такий, такий собі запобіжник, щоб уникнути можливого е, возгорання автівки унаслідок Д Т П. І доволі часто це використовується саме на B M W, хоча і інші марки моделі теж використовують е, таку систему запобіжників. Ну, добре, чому ні? Замінюється цей е, запобіжник, замінюється цей піропатрон, і доволі швидко, і доволі недорого, і все, автівка поїхала далі. Чому ні? Чому не взяти е, такий варіант? М- що ще може бути? Наприклад, ті, ті ж самі фронтальні пошкодження, коли ми розуміємо, що унаслідок Д Т П е, могли бути пошкоджені якісь або блоки керування, або якісь елементи проводки, ну, більш потужний фронтальний удар. Е, так, воно може не заводитися в цьому випадку. Або я навіть зустрічав варіанти, коли м, на гібридах при пошкодженні ем, системи охолодження безпосередньо батареї автівка не заводилась, бо е, мережа розуміла, що не буде охолодження батареї і може бути перегрів. Навіть і такі випадки ми зустрічали на деяких марках моделях. Добре, чому ні? Е, тому, як підсумок, я вам можу сказати так. Е, якщо автівка стоїть Enhanced, якщо вона не заводиться, не їде, це не є м, якась дуже суттєва проблема. Треба дивитися у корень. Треба дивитися додаткові описи, що вказано в цьому лоті, і які пошкодження. Це, по-перше, по опису, по-друге, звісно, власними очима дивитися, які пошкодження ви бачите на фото, наскільки вони суттєві і наскільки вони, ті пошкодження, які отримала автівка, наскільки вони могли вплинути на те, що вона не заводиться. Якщо у вас не вистачає власного досвіду цьому, власного розуміння, то, безумовно, порадьтесь з фахівцями. Під фахівцями я маю на увазі будь-яке С Т О, будь-яких фахівців з ремонту автівок, яким ви е, довіряєте. Нема різниці, у якому це місті, хто саме це буде, але це мають бути фахівці, яким ви довіряєте. Якщо у вас нема таких, яким ви безумовно комусь одному довіряєте, зверніться до двох, до трьох, зберіть совокупну е, якусь думку. Але е, моя така буде дуже важлива порада.
Не спиняйтесь ніколи виключно на думці ваших друзів, знайомих, у тих, хто не є професійними автомайстрами. Да? Просто звичайні пересічні громадяни, користувачі автівок, ось ми вважаємо, що так. Добре. В них є якийсь певний досвід, чи там на чомусь ґрунтується ця думка. Добре, чудово. Але, будь ласка, зрозумійте, вони не автофахівці. Вони користувачі. Пуск... Нехай продвинуті, але вони користувачі. Добре. Зверніться до, фахів... до, до фахівців, до будь-яких фахівців, які займаються ремонтом автівок. І тоді так, ви отримаєте виважену думку, можливо, як я вже казав, з декількох джерел, чи можна, чи не можна розглядати саме цей лот, саме з цими пошкодженнями, і чи може, чи не може бути варіант, коли автівка не заводиться, саме у цьому випадку якимось критичним, чи то взагалі нема про що турбуватися, і там буде або сівший акум, або треба замінити піропатрон, або десь щось там, якийсь блок керування, чи проводка, чи щось вийшло з ладу, і, або навіть система охолодження. Звісно, друзі, я вам не перелічив у цьому відео всі можливі випадки, всі можливі варіанти, що може призводити до незапуску авто. Але головне, ми з вами розібрали, що це не вирок, що такі автівки можна розглядати, і вони зазвичай уходять дешевше, ніж ті, які заводяться і їдуть. То чому ні? Чому не зекономити гроші і не придбати собі добре, чудове авто, і за рахунок того, що ви вже обізнані, ви вже знаєте, що то як робити, ви будете краще озброєні у порівнянні з тими, хто цією інформацією не володіє. Якось так. Все, на сьогодні будемо завершувати. Далі ви самі знаєте, що робити. Великий палець догори, лайки, вподобайки, дзвіночки, підписка на канал. Ну а з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. Далі буде все. Саме найцікавіше, ну і звісно, чекаємо на нашу спільну перемогу. Все буде Україна!